Вітаю, друзі! 30 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Вранішній огляд подій сьогоднішнього дня і минулої ночі. Зараз вам розповім, хоча цей випуск буде трішки незвичайним. Чому? Поясню, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. І, будь ласка, давайте все-таки закриємо збір для 66-ї бригади, там залишилося не так багато, трішки більше 20 тисяч. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Отже, розпочну сьогоднішній вранішній випуск, вранішній огляд подій із заяви президента України Володимира Зеленського про те, що угода про припинення вогню може бути досягнута, якщо Україну приймуть у НАТО навіть без тимчасово окупованих територій. Це пряма заява, пряма мова Володимира Зеленського в інтерв'ю виданню Sky News, і він говорить, що після такої можливої угоди решту окупованих територій України буде повернуто дипломатичним шляхом. Нагадаю вам, друзі, що ще в минулому році, в 2023-му та навіть іще раніше лунали такі пропозиції на адресу України від різних високопосадовців Заходу, але вони відкидалися Офісом президента України. Зараз вам я детально цей історичний ракурс нагадаю, хто, коли, як і про що говорив. Але маємо зафіксувати, що на даному етапі Володимир Зеленський говорить про можливість і необхідність замороження війни, фактично по якійсь лінії, конкретну лінію він поки що не деталізує, але говорить про те, що ми маємо отримати парасольку НАТО безпекову для тих територій, які ми нині контролюємо. Це фактично змінює позицію Офісу щодо того, як має завершитися війна. Про кордони 91-го року, як ви розумієте, мова зараз не йде в найближчій перспективі. Але Зеленський говорить, що якщо ми хочемо зупинити гарячу фазу війни, тобто заморозити війну, нам необхідно взяти під парасольку НАТО територію України, яка перебуває під нашим контролем, нам потрібно зробити це швидко, і тоді окуповані території України зможуть повернутися дипломатичним шляхом. Ймовірно, так як нам говорять у Трампа, що коли, до прикладу, ну Кіт Келлог про це говорив, я вам вчора детальний аналіз цього робив, що коли Путіна не стане, коли він буде не у владі, тоді можна буде говорити про повернення цих територій. Фактично, Зеленський сьогодні робить крок назустріч пропозиціям Дональда Трампа, які ним самим поки що не озвучені. Членство в НАТО, каже Зеленський, має бути запропоноване неокупованим частинам, щоб покласти край гарячій війні, за умови, що саме запрошення НАТО визнаватиме міжнародно визнані кордони України. Тобто запрошення буде для всієї України, але поширюватися стаття 5 буде лише на ті території, які ми контролюємо, що унеможливить у подальшому військове протистояння НАТО та Росії. Це головна фактично умова, яка фактично була озвучена для нас раніше.
Також стало відомо вчора, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга звернувся до своїх колег із країн НАТО, аби нам запропонували членство в НАТО на найближчому засіданні в Брюсселі на рівні, ймовірно, міністрів закордонних справ НАТО, яке відбудеться наступного тижня. Тому очікуємо на цю подію. Чи це станеться, маю поки що сумнів. Хоча не виключаю, що таке рішення може бути ухвалено, особливо на тлі бажання Дональда Трампа перед інавгурацією досягнути якихось певних результатів у його мирних треках. Це і трек Близького Сходу, і, звісно, російсько-українська війна. В цьому сенсі вже команда Трампа активно працює. А тепер, друзі, все ж таки давайте звернемося до історичного ракурсу, коли, хто і як пропонував Україні саме такий механізм, такий сценарій замороження війни, припинення активної фази бойових дій, про що, власне, говорить Володимир Зеленський. 17 січня 2023 року, рахуйте, майже 2 роки тому, колишній держсекретар США і радник з питань національної безпеки Білого дому, 99-річний Генрі Кісінджер, відомий своєю позицією проти приєднання України до НАТО, сказав, що він погоджується на те, щоб Україна була в НАТО. Про це він заявив під час виступу на форумі в Давосі. І він сказав так: до цієї війни я був проти членства України в НАТО, бо побоювався, що це розпочне саме той процес, який ми бачимо зараз. Тепер, коли процес вийшов на такий рівень, ідея нейтральної України в таких умовах уже не має сенсу. Тобто Україна має стати членом Північно-Атлантичного альянсу, проти чого, власне, виступав і Кісінджер раніше, і виступає і нині Білий дім, і навіть Дональд Трамп говорить про те, що Україна не може бути членом НАТО. Так озвучено у плані Кіта Келлога, що Україна має на певний період часу відмовитися від бажання бути в альянсі. Але, швидше за все, ця дискусія триває, і оскільки на Заході є прихильні до такого сценарію, і в тому числі в команді Дональда Трампа, то Зеленський і робить відповідну заяву, яка дуже резонує із позицією Офісу президента України ще минулого року. Повернуся знову до Генрі Кісінджера, тому що це дуже важливо. У травні 22-го року, фактично після початку повномасштабної війни, Генрі Кісінджер на тому ж самому форумі в Давосі, але роком раніше, заявив, що Україна має поступитися Росії частиною території, а Сполучені Штати Америки і Захід не розраховувати на російську поразку у війні. Фактично, як ви бачите, на сьогоднішній день ситуація залишилася незмінною. Генрі Кісінджер розумів процеси міжнародні, глобальні. Він має величезний досвід спілкування із Китаєм і також із російським керівництвом ще до того, як Путін став президентом, і розуміє плинність процесів. Не випадково він такі висновки робив. На це тоді Володимир Зеленський сказав, що зараз, каже, 22-й рік, а не 1938-й, коли в Мюнхені відбулося підписання угоди з фашистською Німеччиною, зокрема про передачу Третьому рейху Судетської області.
Але у 2023 році восени, після такої дискусії, яка розтягнулася в часі, як ви бачите, більше ніж на рік, в міжнародному контексті про те, як має завершитися війна Росії проти України, відомий в Україні радник президента України Володимира Зеленського, колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен заявив, що Україна може приєднатися до НАТО без окупованих територій. Фактично він сказав те саме, що Генрі Кісінджер. Такий сценарій часткового членства України в Альянсі не означало б, на думку Расмуссена, замороження війни. Нагадаю, що пан Расмуссен активно працював в одній команді із Андрієм Єрмаком і готував Київський безпековий компакт, який ліг в основу підписання двосторонніх угод про гарантії безпеки з різними країнами. На жаль, ці угоди не мають якогось практичного змісту. Так, країни-підписанти виділяють нам допомогу, але за великим рахунком не ратифікація цих угод у парламенті, про що говорять дуже активно зараз у Сполучених Штатах Америки, означає, що вони не будуть на 100% виконувати свої зобов'язання щодо надання Україні військових гарантій безпеки від атак з боку Росії в майбутньому чи нині. Ну, як ви бачите, навіть зараз це відбувається, жодна країна-підписант не поспішає направляти до України своїх військових. Давайте все ж таки повернемося знову до Расмуссена, тому що це дуже важливо. Він говорить про те, що входження України в НАТО лише територією підконтрольною українському уряду могло б знизити ризики прямого конфлікту Альянсу з Росією. Це саме говорить зараз Зеленський. Історичним аналогом, вважає Расмуссен, такого рішення можна вважати приєднання до блоку колишньої Західної Німеччини у 1955 році, тоді як Східна Німеччина, ну так звана Німецько-Демократична Республіка, була під контролем Радянського Союзу до 1989 року. Після цього ГДР, Германська Демократична Республіка, НДР українською мовою, приєдналася до західної частини Німеччини, воз'єдналася, і вона вся тепер в Північно-Атлантичному альянсі. Тоді ця ідея в Україні отримала шквал критики. Але буквально паралельно цій пропозиції Расмуссена була опублікована ще одна пропозиція, але вже від американського відставного адмірала, колишнього командувача силами Сполучених Штатів Америки та силами НАТО у Європі Джеймса Ставрідіса. Я думаю, що ви пам'ятаєте цю публікацію. І він також виклав власне бачення завершення війни Росії проти України, але за корейським сценарієм, коли по лінії розмежування війна буде заморожена фактично, про що зараз говорить і президент України Володимир Зеленський. В чому заключався план Ставрідіса? Україна має змиритися на деякий час з російською окупацією Південного Сходу, те саме, що зараз пропонується у Трампа, Ми маємо тиснути на Захід, щоб отримати серйозну допомогу у відбудові. Він тут наводить аналог Південної Кореї, яка після завершення Корейської війни на Корейському півострові між Північною та Південною Кореєю отримала великі інвестиції, і через 10 років вона почала активно розвиватися. Сьогодні це одна із 10 найпотужніших економік світу. Він говорить про те, що Україна може бути абсолютним аналогом Південній Кореї. Україна також має отримати залізні гарантії безпеки, на думку Ставрідіса. В даному випадку це членство в НАТО часткове. Це схоже на те, як Південна Корея отримала статус повноправного партнера Сполучених Штатів Америки за договором у 1953 році. Якщо повертатися до плану Кіта Келлога, який я вам вчора детально аналізував у вечірньому огляді, там також є пункт про гарантії безпеки. Але не зрозуміло, як команда Дональда Трампа їх бачить для України. Це може бути або особливий статус України поза межами НАТО партнера Сполучених Штатів Америки, або ж часткове членство в НАТО. Я схильний думати, що Трамп буде наполягати на тому, аби ми були частково членами в НАТО, тому що він вбачає за доцільне, щоб Європа платила за безпеку України, що, як на мене, є абсолютно справедливим, тому що Сполучені Штати Америки виділили дуже багато допомоги Україні, але, на жаль, навіть нині, як ви бачите, Джозеф Байден не використав усі кошти, які є за його президентською програмою, щоб передати Україні зброю. На момент переходу влади до Трампа в цій програмі залишатиметься близько 6,5 мільярдів доларів невикористаних Байденом коштів, які могли б піти в Україні, що нам дуже і дуже потрібно. Повернемося все ж таки знову до Ставрідіса. Після ініціативи Расмуссена та Ставрідіса і Кісінджера, як я сказав, в Офісі президента тоді згадані ідеї назвали такими, що лише заохочують агресію Росії. І інші політики на Заході такі думки висловлювали. Ну а нині, що нині змінилося? Змінилося дуже багато. Змінилося і те, як Україна може далі протистояти російській агресії. Реальність змінюється, і тому в Офісі президента вже говорять по-іншому. Про це говорить сам президент України. Нині ж згаданий мною Джеймс Ставрідіс буквально 2 тижні тому зробив заяву, що власне бачення врегулювання російсько-українського збройного конфлікту може відбутися за сприяння Дональда Трампа. Він покладає великі надії на нього і говорить: я сподіваюся, що він, тобто Трамп, зробить, і я думаю, що він це зробить. Так, це натисне на обидві сторони, щоб вони сіли за стіл переговорів, тобто Росія і Україна. І це закінчиться схожим на кінець Корейської війни, знову повторює через рік свої думки генерал Ставрідіс.
Територіально, як вважає адмірал, під російською окупацією залишиться 20% української території. І він додав, що Україна також отримає шлях до НАТО, але, на його думку, ну, років, можливо, за 3-5. Бо справді Дональд Трамп поки що не говорить про те, чи може бути Україна в НАТО, швидше ми знаємо його позицію, що він проти такого членства. Але, як ви бачите, ну, зараз трішки змінюється ситуація геополітична, і яким на виході буде план Трампа для України, ми поки що не знаємо. Але наміри Трампа до його інавгурації отримати конкретні напрацювання щодо припинення війн у світі, вони більш ніж очевидні. Дуже показовим в цьому сенсі є те, що Трамп намагається побачити угоду про звільнення заручників у секторі Гази ще до повернення у Білий дім у січні 2025 року. Про це повідомив сенатор від республіканської партії Ліндсі Грем, якого ви добре знаєте. Цього тижня він відвідав Ізраїль, зустрівся із Беньяміном Нетаньяху, що дуже примітно, і за підсумками візиту Грем зазначив, що Трамп хоче побачити саме цю угоду до того, як він обійме посаду президента. Зважаючи на те, що Нетаньяху і Трамп в дуже гарних стосунках, я не виключаю, що Трамп буде тиснути на Нетаньяху і навіть вже тисне. Хоча Нетаньяху, як ви знаєте, не дуже поспішає припиняти війну проти Хезболи та Хамасу, тому що для нього продовження війни фактично є запорукою збереження влади. Але, звісно, що під тиском Трампа він буде вимушений піти на такі кроки. Тому я роблю обережне припущення, що і до 20 січня ми побачимо конкретні рішення щодо України. Ну, принаймні, заява Зеленського мені на це особисто вказує. Так, друзі, я зайняв багато вашого часу для того, щоб ви зараз зрозуміли, чому Зеленський зробив таку заяву і як вона пов'язана з минулим, бо таке Україні пропонували ще, рахуйте, майже 2 роки тому. Але ми не погоджувалися на цей сценарій, нині ж риторика Офісу президента України змінилася кардинально. Напишіть, будь ласка, свої думки, що ви думаєте з приводу такого сценарію, особливо зважаючи на те, що Сполучені Штати Америки за президентства Трампа можуть піти на скасування санкцій проти Росії. Але Трамп має на меті збільшувати мита виключно для тих товарів, які будуть надходити до Сполучених Штатів Америки, що суттєво змінить логістичну карту товарних шляхів у всьому світі. І навряд чи це змінить з користю для України. Тому що якщо Росія отримає скасування санкцій, ну то їй, звісно, буде дуже просто торгувати абсолютно з усіма країнами. А ви ж самі розумієте, що Західна Європа чи інші країни, які прихильно до нас ставляться, ну вони тепер взагалі отримають повний карт-бланш на торгівлю із країною-агресором. Хоча це, друзі, ще не факт. З приводу саме санкційної політики я не поспішав би робити однозначні висновки, тому що мовчання Трампа сьогодні є таким, знаєте, багатообіцяючим.
І знову ж таки до нього треба відноситися із застереженнями. Втім, заява Зеленського, ще раз повторюся, вона мені вказує на те, що Зеленський прагне до прямого діалогу із Трампом, про що він говорить відверто, відкрито, і каже, я хотів би спілкуватися безпосередньо з ним, тому що у команді Трампа думки різні, і що думає сам Трамп, поки що нікому не відомо. Тому за цим треба слідкувати, і дійсно зараз треба дочекатися як мінімум 20 січня. Втім, окремі заяви ми будемо бачити раніше. І на завершення кілька вам новин, які стосуються також питань і України, і геополітики, оскільки вони визначають і нашу подальшу долю в тому числі. Володимир Зеленський також в інтерв'ю Sky News, про що я згадував на початку цього відео, повідомив про те, що Україна просила оснастити 10 військових бригад для протистояння російській агресії. Проте Захід зміг укомплектувати лише 2,5 бригади. Це нібито не новина, але історія з цим проханням вона має річну давнину. І особливо актуальною є на тлі нібито пропозиції Заходу зменшити мобілізаційний вік з 25 до 18 років. Зеленський говорить, люди є, але вони не можуть йти в бій без зброї. Тому дайте зброю, щоб ми хоча б озброїли тих, кого ми вже мобілізували. Якщо це говорить Верховний головнокомандувач, то, ймовірно, він має для цього підстави і інформацію. Ну і не довіряти йому, звісно, не можна, але мені це вказує на те, що Захід свідомо не поспішає це робити, аби примусити Україну до того сценарію, на який вже фактично зголошується Зеленський. На жаль, така реальність, і особливо вона підкріплюється іншими заявами, які сьогодні лунають у світі, особливо на тлі візиту міністра оборони Російської Федерації Білоусова до Північної Кореї. Під час зустрічі із Кім Чен Іном останній заявив, що буде незмінно підтримувати війну Росії проти України стільки, скільки потрібно. І використання Україною зброї великої дальності нібито є результатом прямого військового втручання США, і Росія має право на самооборону, сказав Кім Чен Ин. Ну, така у них викривлена логіка, з цим нічого не зробиш. Хоча я так думаю, що Трамп намагатиметься все-таки переконати Кім Чен Іна в тому, аби співпраця його із Росією була меншою. Ну, він може запропонувати йому скасування санкцій, фінансову допомогу і просто банально примітивно його купити, хоча з Кім Чен Іном це буде непросто. Також цікаве повідомлення, друзі, із Грузії. Сьогодні стало відомо про те, що минулої ночі там нібито розігнали мітинг багатотисячний, який зібрався на підтримку євроінтеграційних прагнень Грузії. Події там поки що розвиваються. За цим слідкую, знову ж таки, робити прогнозів поки що не поспішаю, тому що там буде все не дуже просто. Головне, щоб опозиціонери не склали руки і все ж таки відстоювали своє право на євроінтеграцію і усунули від влади проросійську владу. І також дуже цікаво розгортаються події у Сирії. Сирійська влада закрила аеропорт Алеппо, також всі дороги, які ведуть до нього, оскільки повстанці досягнули міста.
Президент Башар Асад перебуває у Росії і просить у Путіна допомоги. Нібито Путін пообіцяв впродовж наступних 72 годин передати їхній армії додаткове якесь військове обладнання. Що саме, не повідомляється, але я не думаю, що воно буде настільки великим для того, щоб змусити опозиціонерів відійти з тих населених пунктів, які вони вже взяли під контроль. Втім, минулої ночі російська авіація у Сирії завдала ударів і по Алеппо, і по тих населених пунктах, де перебували повстанці. Але є одна примітна деталь у цій всій історії, друзі. Опозиційні джерела, які мають зв'язок з турецькою розвідкою, повідомили, що Туреччина, яка підтримує повстанців, дала зелене світло цьому наступу. Ердоган пішов проти Путіна у Сирії. Хоча, знову ж таки, міністр закордонних справ Туреччини сказав, що ні-ні, це неправда, ну і так далі. Але ж зрозуміло, що просто-напросто Туреччина сьогодні не виступає проти витіснення Росії із Сирії, що для нас дуже позитивна історія. За цим усім слідкую, вам буду повідомляти подробиці. Відтак, друзі, прошу підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!